Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В роботі з межовим або з нарцисичним розладом в деякий момент виникає характерна зупинка. Після того, як був створений надійний терапевтичний альянс, були опрацьовані складні почуття, пов'язані з депресією покинутості, і приходить час до активних дій для того, щоб створювати щось корисне в своєму житті, людина зупиняється. Як правило, і в межової, і в нарцисичної людини є складнощі в сфері близьких стосунків, і нарцис зазвичай більш успішний в кар'єрі, але він схильний до вигорання. Ця зупинка на шляху до бажаних результатів в своєму житті дуже характерна. І для того, щоб це подолати, терапевту важливо ділитись своїм розумінням, що потрібно робити, щоб добитись хороших результатів і хорошого самопочуття в роботі і в стосунках. В роботі з людьми невротичного рівня цю роботу майже виконувати не потрібно, тому що, як правило, невротичні люди мають внутрішній ресурс до самоактивації та ініціативи. В той час, як люди з розладом особистості цього ресурсу позбавлені або в них його дуже мало. Тому терапевту потрібно ділитись тим, що насправді є звичайним здоровим глуздом, звичайною базовою логікою. Справа в тому, що при розладі особистості в людини сформовані незрілі захисні механізми, які досить серйозно псують сприйняття реальності. Ці механізми потрібні людині для того, щоб погасити внутрішні болючі відчуття, але вони вимикають значну частину об'єктивної реальності, тобто людина її не помічає і не сприймає. Для людини з повноцінно сформованою цілісною особистістю це можуть бути очевидні і прості речі, тому що в них це сформовано на рівні виховання в дитинстві і в дорослому віці проявляється автоматично. Але для багатьох людей, в кого було не суперкласне дитинство, ці штуки важливо проговорювати для того, щоб людина змогла почати діяти у відповідності до них. Наприклад, про роботу важливо говорити щось таке. Чим більше робота вам підходить, тим краще у вас будуть результати, і тим більше ви будете від неї отримувати задоволення. Для того, щоб визначити, що вам подобається, важливо експериментувати. Успіх в роботі потребує ініціативи, впевненості в собі, регулярних зусиль, відточування і вдосконалення. Потрібно починати знову після невдач, вчитись на помилках і знову пробувати. Про стосунки важливо говорити щось подібне до такого. Щоб досягти класних стосунків, потрібен час і експериментування. Для того, щоб визначити, наскільки ви співпадаєте із своїм партнером, його особистість потрібно пізнати і випробувати в реальних життєвих ситуаціях.
Рівень емоційної близькості повинен відповідати тому, наскільки людина викликає довіру і симпатію на основі її реальних вчинків. Чим ближчі стосунки, тим більше потрібно уваги, часу та експериментування. Перед тим, як розпочати нові стосунки, важливо відгорювати попередні. Для клієнта подібні висказування являються визнанням і підтримкою його справжнього «Я». І це допомагає людині бути наполегливим, послідовним, енергійним і отримати або підкріпити відчуття того, що ти вартий чогось хорошого. Джеймс Мастерсон називає цю частину роботи комунікативне налаштування. А його ціль – це визнати і підкріпити справжнє «Я» клієнта, для того, щоб воно могло розпочати роботу по реалізації свого потенціалу. Терапевт ділиться таким чином своїми думками і принципами саме тоді і в той момент, коли цього потребує клієнт. І в такій мірі і формі, яка буде доступною і прийнятною для клієнта. А на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого.